Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні чотирнадцяте листопада. Зранку у нас вже був ноль. Після обіду мають бути дощі. Можливо, що це вже остання оранка. Але хочу сказати за цей плуг. Минулий рік я орав двома корпусами і ставив дві рейки. У мене там відео є. Все нормально йшло. Доварилось до третій корпус. Зрубив отакого два швелера. Він залегкий. Хочу показати, от як орає, де була посіяна люцерка. Кожен день дощі, моква така страшенна, а тут все рівно сухо, земля суха знизу. От хочу показати. Нормально все так ореться, гарно. Глибина солідна. Солідна. Так десь. От. От така. Не хочу, не хочу брати рулетку міряти, але йде, от видно. Іде, да, нормально, нормально. Де твердо, плуг вилазить, він легкий для такої роботи. От видно. Буду орати далі, попробую зняти. Так виходить. Текронові полиці виручаються стопроцентно. сто процентів. Так, дощ моросить. Я думаю, це добрий результат. От по сусідству ще один город, зараз переїду. Поки ще не сильний дощ, попробую поорати. Пустився вже дощ, переїхав я на такий кусочок, попросили виорати. Тут вісім соток, небагато. Але подивіться, сплошний пирій.
І під перійом земля повністю суха. Дощі йшли, скільки мучило. Можете бачити. Суха земля, дивіться, розсипається. Сухесечка. Хочу показати, кажуть, що малий трактор не справиться. І клевер ораю, і от цільник, невідомо скільки років не орано, отакий, без проблем. Вже не буду показувати, як оре, можете повірити, що добре. Текронові полиці от, сухенькі, коли їдеш, воно оце все від вібрацій відпадає і все. Бо дощ стає все дужчий, треба швиденько закінчувати. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Хочу ще показати різницю, як ораю я і як орає М Т З. Там вище город я теж орав, а по сусідству орали М Т З. Подивіться, як ви вважаєте, це нормально? Така оранка, подивіться. Глибини немає. Можна сказати, мільче навіть ще, чим я. Такого якась трава не перевернута, все не знаю. От я цільник ору. Будь ласка, дивіться. Я не страшенний, це не дає, але все рівно перевертає. Зараз підійду вже. Тут вище покажу, я орав. Сидерати були посіяні, високі. Не спорю, да, де-не-де от є. Терчить, бо вони були не скошені, а дуже високе, то не приорало. Ось подивіться, моя оранка. Це я, напевно, з тиждень назад орав. Є різниця. Як картинка все перевернуте, все. І от М Т З. І це не глибоко він брав. В цьому році вже по оранці. Дощ стає дужчий, дасть Бог закінчу. Бо морозами орати то не діло. Я того року орав, то біда. Холодно, кабіни немає, воно знизу замерше все, як по льодові горнися.